14 січня, у день пам'яті Обрізання Господнього та святителя Василя Великого, віряни Української православної церкви села Заболоття вже вкотре зібрались на молитву.
Пройшли дні, і згідно закону Моїсеєвого,
По завершенні богослужіння дітвора привітала всіх присутніх прихожан з Новим роком.
Сію, сію, посіваю, щастя й доля вам бажаю, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, щоб були ви в своїй оселі і щасливі, і веселі.
Сію, вію, посіваю, гроші в блогі засіваю, щоб росли шалені бабки, євро, гривні та копійки, щоб були ви всі багаті і щасливими були.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо, на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, сію, посіваю, щастя й радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж той рік.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю,
щоб було у вас і в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в борі, в ложці, в мисці, і в колисці. Щастя.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у серці все, щоб у праці все горіло і в кармані все лиштіло.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію до стола, щоб не боліла голова, сію до печі, щоб не боліли плечі, сію до підлоги, щоб не боліли ноги.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшено, жито, пшено, всяка пашниця, овес по коліна, щоб вам хрещеним голівка не боліла. Посіваю, Новим роком вас вітаємо.
До мене підходьте, я зразу.
Молодець. Тримай.